Необхідний результат. Давайте дізнаємося зі стартових складів. Розпочнемо. Микита Безуглий, третій номер, Андрій Бузько, 24-й. Праворуч не відступив з позиції, захищаючи своїх побратимів. Героям слава! Ось ми, власне, побачили цей перший символічний удар, який вже став традицією. До цього матчу готується вже дати стартовий свисток, а Євгеній Ісаєнко вводить м'яча у гру. Він протягом тривалого періоду виступав за юнацькі та молодіжні команди жовто-синіх, загалом зігравши 106 поєдинків. Небезпечно, Голуб із м'ячем можна пробивати, і перша гострота біля воріт харківського клубу. М'яч все-таки опиняється в руках голкіпера металіста Рибака, але було дуже небезпечно. Пробивав Голуб, врятував 25-й номер. Не зовсім в кут воріт, але все одно було дуже небезпечно. Хороша передача від Голуба на Гончарука, і знову Рибак рятує свою команду. Небезпечно на перших хвилинах цього поєдинку біля воріт саме гостей. Бачимо повтор цього епізоду. Безуглий віддає на Голуба. Тут величезна зона у 12-го номера Буковини, багато простору. Він віддає на Гончарука, і той пробиває площину воріт. Шинкаренко, правий захисник, не може зіграти сьогодні. Солдат є в заявці, але поки, мабуть, не готовий розпочинати матч з перших хвилин. Тут контакти у штрафному майданчику суперника і пенальті. Пенальті призначає арбітр матчу Дмитро Осауленко. Не погоджується Олександр Мизюк із рішенням рефері. Посміхається Владислав Рибак, але віддає м'яча в руки Кольцову, котрий встановлюватиме його на 11-метровій позначці. Ми бачимо повтор цього епізоду. Дивимось уважно. І дивимося за виконанням пенальті. Віталій Кольцов відправляє м'яча у ворота Владислава Рибака. 1-0 на користь Буковини. Радіє лава запасних чернівчан, радіють тренери чернівецького клубу, радіють і футболісти на полі. Ми бачимо посмішки на їхніх обличчях. Віталій Кольцов, третій забитий м'яч у поточному сезоні. І до слова, у попередньому матчі чернівчан та харків'ян, який відбувся в Ужгороді у вересні, це був матч першого кола, Буковина перемогла із рахунком 1-0, і тоді забитим м'ячем відзначився, хто б ви подумали, Віталій Кольцов, і також після пенальті. Ми чітко бачимо зараз трійку центральних захисників у харків'ян, так?
Небезпечно, можна пробивати, але не точний удар іздалеку у виконанні металіста. Історичне досягнення: команда вперше у своїй історії пробилась до стадії чвертьфіналу Кубка України. І нагадаю, напередодні відбулось жеребкування цієї стадії Кубка. Тут Роман Бодня пробиває, проте не становить загрози його постріл, тож можемо продовжувати бесіду про Кубок. Так от, напередодні відбулось жеребкування. Цей матч відбудеться орієнтовно 2 квітня, саме це базовий день проведення чвертьфіналу Кубка. Часом подача Бойчука і пробиває Роман Бодня, але не завдає акцентованого удару. Тяря. Федорю було, ну, скільки, 21 рік. Часом Буковина в атаці. Бойчук навішує в напрямку Голуба. В цей момент звучить свисток ось цього пана Дмитра Осауленка. Далі Кольцов. І ось лише зараз ми бачимо, що другий тайм матчу Буковина Металіст. Ну і, власне, з цією метою забити у ворота Буковини. Випускає його на поле тренерський штаб Буковина. Юрій Глущук обрізається, і Даніель Вернатос вже мчить в атаку, проти нього порушує Габріель Гомес. Готується виконувати постріл, але влучає він у стінку, яку вибудував той таки Данило Каневцев. Тут же інший Данило Гончарук встигає віддати передачу на Бойчука. Там вільний Голуб, можна було віддавати на 12-го номера Буковини Богдану Бойчуку, однак, схоже, не бачив. Не бачив він свого партнера і отримав пошкодження під час цієї контратаки Данило Гончарук. Дякую за гру дев'ятому номеру такими теплими обіймами Григорій Чурілов. А тут дуже небезпечний штрафний біля воріт чернівчан чекатиме на нас в найближчі Луців. І удар Габріеля Гомеса з таким відскоком неприємним. Схоже, був рикошет у цьому епізоді. І Данило Каневцев реагує. Дивимось повтор. Так само від ніг Андрія Андрійчука. М'яч так... Юрій Дудник, Арсеній Кілєвий, Михайло Рудавський та Ігор Солдат. Ой, хороше переведення на правий фланг. Тут декілька футболістів Буковини. Бойчук із м'ячем пробиває і забиває Богдан Бойчук. Рахунок 2-0 на табло стадіону Буковина. І комфортна перевага для чернівчан встановлюється ось цим влучним ударом Богдана Бойчука, який у схожому епізоді, коли Буковина вибігала в контратаку, влучно пробив він у ворота своєї колишньої команди. Однієї з колишніх, адже саме за «Металіст» Богдан Бойчук грав у позаминулому сезоні. Ну і не забуваємо, що він вихованець харківського клубу.
Хороший удар, м'яч стрибає по газону і дуже важко зреагувати Владиславу Рибаку на такий постріл 23-го номера Буковини. І саме від його руки м'яч залітає у ворота. Цих роздумів до штрафного удару металіста дуже небезпечно. Завдати хорошого прицільного удару по воротах не зміг. Тут перехоплює м'яча Андрійчук, нав'язує боротьбу Федорів, можна забивати! Ні, порушення правил, здається, зафіксував ще раніше Дмитро Осауленко. Хоча так раділи футболісти Буковини, ніби зарахований цей гол. Каневцева. Подача з кутового прапорця, Луців виконує її, Гомес пробиває, і м'яч опиняється у сітці воріт. Здавалося, і Морговський міг вибивати м'яча з лінії, але ні. А ось ми бачимо і повтор голу. Так спіймав на протиході і Каневцева, і Морговського. Габріель Гомес відправляє м'яча в той кут, який був якраз не прикритий ніким. Буковина металіст Віталій Кольцов готується виконувати кутовий. Подача! Цікаве, друзі. Луців подає. Каневцев до м'яча дістається, однак не вибиває м'яча із голкіпером Рибаком. Йде в обіграш проти Бойчука, віддає хорошу передачу і удар Багачанського. Заблокований удар. Хамелюк відправляє Івана Будняка у вільний простріл. Проти нього двоє захисників. Не вистачає, який замінив Юрія Глущука. І цікаво, що на його позиції залишився Глущук. Андрійчук входить у штрафний майданчик і жовта картка нападнику Буковини. Цікаве рішення від рефері. Будемо дивитися повтор і червона. Червона – це друга жовта для 17-го номера чернівецького клубу. І знову залишається Буковина на наступний матч без одного зі своїх нападників. Пропускатиме поєдинок із Минаєм Андрій Андрійчук. Тим часом знову атакують харків'яни. І у цей момент звучить фінальний свисток арбітра Дмитра Осауленка, який сповіщає нас про те, що Буковина у складному матчі перемагає харківський металіст із рахунком 2-1. Дуже нервове закінчення поєдинку. Тут відправляє Безуглий свого капітана Віталія Кольцова подалі від рефері, подалі від гравців металіста, адже не потрібні червоні картки Буковині вже після завершення цього поєдинку. Ось ми бачимо, і вскочили на ноги гравці металіста від свого вболівальника, який простояв із цим плакатом всю гру і дарує футболку юному фанату футболу.